Дівчатка, ви так само робите, як я, чи ні? Вгадайте, для чого це укропчик висить? Це для того, що коли настають помідорки, то тоді уже зелений укроп уже не зелений, не красивий, сухий на огороді. А ми вже маємо з вами зелененький, висить собі пахучий, одірвали і щасливі.
Захарчик, що ти їсиш?
Життя.
Желе, бите скло називається.
Дека.
Бите скло. А ми посіємо тут новий, хай він росте. Але пахне. І корінчики обірвемо сокірчиною.
Обірвемо сокирчиною.
Обріжемо. А мені пахне. Ти мені як тронув. А оце хай росте. Ми сьогодні, дивіться, які гарні снопики поробили. Будемо сушити. Сушити, гляньте, які снопики. Коли починається закваска огірків і помідор, завжди не вистачає нам укропу. Це у нас сонце світить не можу. Завжди не вистачає нам укропу. Сьогодні ми зірвали, пов'язали в такі пучечки. І коли буде сезон огірків і помідор, ми завжди будемо, гляньте, красота, яка щось не бачу я. Ми завжди будемо мати укроп. Зелений, пахучий. І посадимо на тому місці молодий. А молодий ми морозимо. І зараз хвилинку ще покажу. Так, скільки в нас? Раз, два. Так, Рома, цей Рома. Льоша, будеш зараз, я буду показувати, а ти будеш за мною йти.
Я ж так і роблю.
Отримали ми скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять снопочків таких гарних пов'язали. І хай вони сушаться, потім син забере їх, на горище повісить. А зараз вони хай поки вянуть. І дрібненькі такі ще. Ціла упаковка дрібненького укропу вийшла. Ми його покладемо також в морозиловку. І буде, коли будемо квасити, будемо брати з морозиловки. Робіть, слухайте нашої поради. Ми слухали пораду у Ютубі, у Тіктокі. Ви слухайте нашу пораду, рвіть, заготовляйте і користуйтеся.
Сушений кріп на свіжому повітрі залишається дуже ароматним та смачним. Готуйте та смакуйте!